Видавлено було з медвежого горіха масло. Масло з медвежого горіха. Отаке воно. Ну, зроблю відео по заявкам підписників, які знали, що я маю давити масло. Що сказати? Я і не спеціаліст по цьому маслу, але було видавлене отаке воно. Щас я. Жирнюче. Получилося жирнюче, що жирне прижирне. Оцей весь жир, який був видавлений. Післявкусія наступає, коли вже випив цей жир чи масло, як сказати правильно. Отаке воно. Отаке воно в бутилці получилося. О. Такий цвіт його. Ну то, що жиру дуже багато, воно як холодець таке. Отаке. Вкус, я не цінитель цього масла поки, але для мене цей вкус як щось нове і необ'ясніме. Тобто олія, холодний віджим олії. О, Олег Коновалюк віддавив масло. Дякую. Таке. Ну, пробуємо салати там і що там з ним можна зробити, поки ляємо його в цей цінність, яка його там, пізніше зробимо аналізи і потім розкажу. А на даний час масло як, я не знаю. Ще не жарив нічого, ну поки в салати додаємо. Тобто з медвежого горіха перше масло холодного віджиму вже є. Так, всім пока.